Замість затишного шкільного дворику купи сміття, хащі, зграї бродячих собак та будівля, котра будь-якої миті може рухнути. Саме з такими проблемами викладачі Товтриської загальноосвітньої школи борються понад десять років. Люди зверталися по допомогу до чиновників, та результату немає й досі. Відтак звернулися на гарячу лінію народного контролю. Така антисанітарія під вікнами школи вже більше десяти років. Люди кажуть, цей будинок та прилегла територія стали розплідниками для тварин. Ходити тут школярам небезпечно.
Я йшла з дитиною і вкусив за руку собака. Ну, я, відповідно, мала цілу низку проблем і до лікарів зверталися, і не знаю, що робити з цим.
Тут були підпали, діти залазили, підпалювали, і сусіди дзвонили на пожежну команду, тому що, ви знаєте, що підпал, підпал, пожежа серед, серед села – це є небезпека.
Мешканців така картина в центрі села зовсім не тішить. Кажуть, власник помешкання всі прохання односельців просто ігнорує, а територію не прибирає роками.
А коло школи то що не можна посадити гарні клумби, алеї, лавочки покласти, би був вхід гарний до школи, щоб це, а там страшно, кошмар робиться. І, і, і пси дохлі там є, і все.
Ніхто не дасть гарантії такої, що дитина туди піде з цікавості, може подивитися і може обвалитися. І ми потім будемо шукати дитину, і ніхто не буде знати, де вона поділася.
Зустрітися з власником занедбаного господарства журналістам народного контролю не вдалося. Проте у сільській раді нам пообіцяли, змусять власника будівлі привести її до ладу.
Прибрати він прибере приміщення, ту територію.
Коли він прибере її?
Я вам кажу, до першого травня, до Пасхи, до Богородиці. Оце так прибирає.
Журналісти народного контролю найближчим часом перевірять, чи дотримали посадовці слова, а власник обійстя привів його до ладу. Іван Гончарюк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.